Покажу табличку. Табличку, оцю, я так розумію, двадцята це висота. Воно там вигнивало, така ще є така накладочка. Прийшло нам таке сідло, перевірили мельнички ціленькі. Підготував сідло, аби зачистити. Сідло встановили. Зараз накидаємо болти і... Всім доброго дня! Сьогодні у нас відео піде про те, як встановлювати сідло на тягач Volvo F H тринадцять. В попередніх відео ми зробили раму, покрасили її. Як зробили? Відбили відбійником, болгарками, попрацювали, погрунтували і покрасили. Вже вона в нас підсохла. І прийшов час для сідла. Сідло в нас було низеньке. Замовили сідло від, от, від цих лап до верху, до центру вісімнадцять і п'ять. По табличці, я так розумію, воно двадцяте. От, в нас в колеги стоїть таке сідло і його вистачає для самосвального прицепу. Старе сідло ми в резерві будемо тримати, низьке. У нас будуть до нього проставки, от ремкомплект, а вирішили все-таки купити вище сідло без проставок. От покажу табличку. Табличку, оцю, я так розумію, двадцята це висота. От. Номер, табличка і все остальне. Одним словом, зараз батько вже чисте болти, помаленьку їх проганяє. Два ми болта зірвали, зараз будемо теж шукати, в принципі, вони в нас є. От звідси, бо ми ці кріплення знімали, ці кріплення тримають проводку. Проводку ми вже попідв'язували. Вчора я вже поїхав додому, а батько займався от проводкою. Все попідв'язували. От трошки сьогодні помучилися з уровнем пола заднього, от на ведучці. А чому? Бо хотіли відкрутити, аби зняти його і тут гарно його, знаєте, відбити. Ми то його зняли, тільки ось цих болтів. А тут ми трошки нарушили його і трошки помучилися з уровнем пола. Но ми його довели Більш-менш до цього, але думаю, може турецького закажемо, та й буде він ходити. Так як он з людиною говорив, з колегою, то казав, що ходять ті турецькі уровні пола. Так, долажу я сюди помаленьку, аби вам показати. Зараз на цю сторону прийду. Вони там он були знизу, йшли оці допоміжні штуки. Так, воздух шипить. Допоміжні штуки. По ньому йшла проводка. І туди, що далі, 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 воно, воно там вигнивало, така ще є тут накладочка. І воно все тут, що не раз, то більше і більше вигнивало. Тобто ми їх відкрутили, зняли і підвісили проводку чуть По пластмасі ми зробили все.
Вище.
Ну, вернуся до того, до сідла я вернуся. От, сідло рекомендовано і так як з часом провірено, сідло ставимо центр ось тут, ну, палець, там центр, іменно, щоб і навперед воно глювало, і назад не. В колеги стоїть ось тут. Вроді би, знаєте, і непогано, але так само по вісах, як воно пройде, чи його покаже перегруз на цю ось, чи не покаже, не знаю, не скажу я вам. В батька чуть сюди стоїть, вже блює передок і каже, неможливо їздити. Тому що треба пере, перегружати чуть назад, чи там піднімати кузову, аби та соя пересипалася. От, універсально, от центр і машинка працює. Центр, я маю на увазі тут, де е, палець. От палець і центр. Прийшло нам таке сідло, перевірили мельнички ціленькі, шатів немає. Е, ну, такі допустимі шати. Не будемо ми його перебирати, лізти туди. Будемо встановлювати. Так що відео піде про встановлення сідла на тягач. Всім приємного перегляду. Підготував сідло, аби зачистити. Отакий у нас джост. Його нам вимили фрезою. І хочу от позачищати, ось така ось сварка була, десь щось тримало. От ось тут така сама сварочка. Зараз такі всякі косячки позачищаю. Батько вже доготовлює болти. Перевернули сідло на другу сторону. Пробуємо от його висовувати. Так як батько каже, має ось, ось цей болт ходити. Він має, да-да, гайка ходити. Зараз ми його розробимо.
І настроїмо, аби воно ходило. За цього я казав, уголки ми, угольники ми мастимо. От бід, бідгум. Зараз його розводимо з розчинником, аби отут корозією не кидалося. І встановлюємо його на раму. І там, мабуть, легенько його і підкрасимо. Чіпляємо ось таку насадку на болгарку і зачищаємо швелірка. Позачищав я ось ці місця. Ось тут, ось тут. І будемо наносити от цей бітгум. Зараз мастимо і чекаємо підсухання.
Сідло встановили. Зараз накидаємо болти і будемо стягувати болтами. От. Планували ось тут, щоб був десь палець, а палець вийде десь ось тут. Батя каже, так має бути, правда? Чи не правда?
Вісім дир. В тебе, в мене сім дир стоїть, а в тебе стоїть дев'ять дир.
Вісім дир. Ага.
Ми взяли типу середину тут, розумієш?
А в тебе сім, як може, в тебе дев'ять дир, певне, стоїть.
Ні-ні-ні. Да, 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 да.
Ну, вже ж.
А в тебе наоборот, здвинута на сім дир зроблено.
Да, то я казав, що в нього так, знаєте, типу передок під, підбиває, а в мене нормально.
На ті, на ті, що ти їздив.
От так воно буде стояти на зерновозі.
Попробуємо.
Зараз ставимо болти. Почистив тато три, три, кажу, болти, але є три кубки. Довгі, середні, короткі. Зразу ми поняли, що довгі це там, де от кронштейни на бак йдуть, короткі там ще десь, а, а це десь де сідло і рама. Йду, показую, де вони мають використовуватися. От взяли вже два коротких. От отут короткі. От, допустим, кронштейн тут, бачите, довшечки. Там ще десь, от, допустим, траверса вон тримає, треба сюди ще довші. Ну і відповідно так їх підбирати. А хто не хоче підбирати, то може як відкручувати, так і запам'ятовувати. Може через те і тут метки є. От. Метка, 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 проходила знову метки. Таке сідло у нас. Заліз я вже в раму. Наживили вже пару болтів. От за це я говорив. Тут короткі йдуть, тут де накладки йдуть довшечки, а там де ще от накладка і от ця траверса. Траверса пішла і от ще накладка, то тут йдуть ще довші болти. Зараз їх встановлюємо. Немає вам де поставити телефон, показати. Ну, зараз одним словом це все проходимо, встановлюємо. От є вже довшечки болти і коротші. Ще звідси тако покажу. І встановлюємо. Гарно сідло лягло. Працюємо над ним.
Закінчили ми встановлення на тягач сідла. Вчепив я вже табличку. От. І зараз вам продемонструю, як буде виглядати от від... Є воно вісімнадцять і п'ять. Болти всі зажаті і легенько сідло піддули. Таке сідло у нас буде працювати. От джостовське. Тут от теж обмацали його, що все нормально. Отаке сідло. Висувається і фіксується. Ми там його все порозробляли і все зафіксували. Дякую за перегляд, лайкайте, коментуйте. До наступних зустрічей.